Вас вітає кафедра освітнього лідерства Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Запрошуємо вас відвідати навчальний модуль «Організація інклюзивного навчання в закладі загальної середньої освіти. Законодавчий аспект». Старший викладач кафедри освітнього лідерства Трейтяк Аліна Олександрівна. Модуль розкриває процес організації інклюзивного навчання у закладі загальної середньої освіти, нормативні документи щодо організації інклюзивного навчання, співпрацю закладу загальної середньої освіти з інклюзивно-ресурсним центром. Ви отримаєте відповіді на такі запитання. Що таке інклюзивне навчання? Який документ регламентує відкриття інклюзивного класу у закладі загальної середньої освіти? Які дії керівника при відкритті інклюзивного класу? Що таке рівні підтримки та освітні труднощі? Як організувати команду психолого-педагогічного супроводу учнів з особливими освітніми потребами? Хто є членами команди психолого-педагогічного супроводу? Що таке інклюзивно-ресурсний центр і де це прописано? І чи залучаються фахівці ІРЦ до команди психолого-педагогічного супроводу? Ми розглянемо закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, постанову Кабінету міністрів про порядок організації інклюзивного навчання в закладі загальної середньої освіти, постанову Кабінету міністрів про інклюзивно-ресурсний центр, наказ Міністерства освіти і науки України про затвердження примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу учнів. Також рекомендації Міністерства освіти і науки України про організацію освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами. Ознайомимо із ресурсами, які допоможуть орієнтуватися в документах щодо організації інклюзивного навчання. А також познайомимо із словником інклюзивності. Словник інклюзивності – це інформаційна підтримка для педагогів, батьків та усіх учасників освітнього процесу. Інформація, що надається, допоможе зорієнтуватися у термінології, абревіатурах та професійній мові вузьких спеціалістів. Програмні результати після проходження навчального модулю. Здатність до організації забезпечення інклюзивного навчання, психолого-педагогічного супроводу учнів з особливими освітніми потребами, здатність забезпечувати у освітньому середовищі сприятливі умови для кожного учня. Нормативні документи, що озвучені у навчальному модулі, зібрані в інформаційному лефлеті для зручності користування керівникам, педагогам, батькам. Всі матеріали, що використовуються в навчальному модулі, розміщені на сайті Ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти. Дякую.